Доброго дня, шановні колеги. Дякую Ірині Миколаївні, що запросила прийняти участь в цій конференції. Тема моєї доповіді присвячена розладами сну при хворобі Паркінсона, що, на мою думку, є доволі актуально для всіх паркінсонологів, які ведуть даних пацієнтів. Хвороба Паркінсона є одною з найчастіших хвороб нейродегенеративних центральної нервової системи, яка проявляється руховими порушеннями, такими як брадикінезія, м'язова ригідність, тремтіння тощо. За останній час велика кількість досліджень показала, що немоторні прояви мають велике значення до якості життя пацієнтів, і деякі з них іноді мають більше значення, ніж рухові порушення. Тому актуальність і до них постійно зростає. Саме цікаве, що діагноз на сьогоднішній день ми продовжуємо виставляти за наявністю рухових порушень. Як ви знаєте, брадикінезія є одним із основних е, обов'язкових симптомів і додатковою м'язова ригідність або тремтіння спокою. Але, як ми знаємо, патофізіологічно хвороба починається ще за десять-п'ятнадцять років до початку цих симптомів. Вже йде процес дегенерації нейронів, і деякі немоторні прояви з'являються набагато раніше і можуть бути першими предикторами до розуміння того, що у пацієнта розвивається така нейродегенеративна патологія. Із них, одною з них є поведінкові порушення під час сну з швидким рухом очних яблук, ну от, який на сьогоднішній день прийнятий як основний е, премоторний симптом для розвитку даної патології. Крім того, до немоторних проявів відноситься велика купа інших порушень, таких як порушень сну, як денна сонливість, інсомнія, синдром неспокійних ніг, які на сьогоднішній день мають велике значення в погіршенні якості життя пацієнта. І з вами попробуємо розібрати, що на сьогоднішній день у нас існує, які методи корекції цих станів. Інсомнія – один із найчастіших симптомів, які виникають у пацієнтів, майже вісімдесят відсотків пацієнтів вказують на те, що у них є ті чи інші розлади сну. Синдром інсомнії виставляється, коли у пацієнта є проблема з засинанням або підтриманням сну протягом нічного періоду, що спостерігається більше ніж три рази на тиждень протягом трьох місяців поспіль. Якщо у пацієнта є такі симптоми, відповідно, ми можемо виставити наявність цього синдрому. Поява інсомнії може бути пов'язана з первинною нейродегенерацією при хворобі Паркінсона, так як нейродегенеративний процес торкається всіх структур стовбура мозку, в тому числі і ті, які відповідають за підтримання нормального сну. З іншого боку, моторні симптоми можуть вплинути на розвиток інсомнії, немоторні прояви окремі від порушень сну, такі як ніктурія, нічна пітливість, можуть вплинути на підтримання сну, і коморбідність, такі як тривога, депресія, так само впливає на розвиток порушень сну. Інсомнія не потребує спеціальних методів діагностики. Зазвичай виставити діагноз можна, спілкуючись з пацієнтом або його родичами, але, на жаль, за даними, тільки тридцять відсотків пацієнтів обговорюють з лікарем своїм про наявні проблеми. На жаль, більшість пацієнтів е, витрачають більше часу свого візиту до лікаря, обговорюючи моторні прояви тремтіння, ригідність, коливання симптомів, і в них дуже часто не вистачає часу або не вистачає, ну, вони не згадують про наявність цих симптомів. Тому рекомендують е, немоторні прояви у пацієнтів розпитувати проактивно, тобто запитують, чи у них є порушення, зокрема сну, для того, щоб виявити цю проблему. І, як виявляється, ці немоторні прояви дуже часто є важливішими за моторні по їхньому впливу на якість життя. Для визначення інсомнії рекомендують користуватися шкалами розладів сну, і от друга версія їх може визначати ступінь тих чи інших порушень. За допомогою цієї шкали можна визначити, що конкретно є причиною впливу на якість сну, і, відповідно, спробувати коригувати цей симптом. Інсомнія залежить від моторних проявів, тремтіння, м'язова ригідність заважає пацієнту заснути. Нічна акінезія корелює безпосередньо з якістю сну і з частотою просинань. Особливо це стає помітно під час, коли у пацієнта з'являються on-off феномени. Пацієнти часто просинаються саме в той момент, коли пацієнта виходить таблеточка з дії, відповідно, пацієнт просинається і довгий час не може заснути із-за того, що він знаходиться в оф-фазі. Тому за рекомендацією експертів дуже часто дозволяється прийом невеличкої дози леводопи, так як четвертинка чи половинка таблеточки, для покращення процесу засинання у випадку його нічного просинання. Дуже часто в нашій тактиці використовуються пролонговані дози, пролонговані препарати леводопи, які ми даємо перед сном, що пролонгує час сну і, відповідно, зменшує вірогідність просинання. Але в клінічних дослідженнях чомусь не було такого виразного результату по застосуванню препаратів пролонгованої дії в леводопи. На відміну від неї, суттєво покращував сон ретиготиновий пластир. Він покращує як, як додаток до леводопної терапії, він покращує як симптоми моторні, тремтіння, м'язову ригідність, зменшує рівень нічної дистонії, так і е, покращує якість сну і якість життя пацієнтів, тому рекомендовано його додавати саме для покращення симптомів інсомнії. Також в великій кількості досліджень ропінірол, праміпексол короткої і пролонгованої дії показали, що вони суттєво покращили показники за шкалами розладів сну. Причому ефективність показали як і праміпексоли короткої дії, так і пролонгованої. У нас на ринку є препарати обох цих груп. Також разагілін показав ефективність по покращенню якості сну в якості добавки до основної терапії. При дослідженнях з глибинною стимуляцією головного мозку так само неочікувано покращилася функція сну, можливо, це за рахунок покращення симптомів хвороби Паркінсона, але не рекомендують на сьогоднішній день виконувати цю процедуру тільки за рахунок покращення якості сну. Як ви знаєте, у пацієнтів з хворобою Паркінсона дуже часто є нічні просинання для того, щоб сходити в туалет. І що цікаво, що вони дуже часто посилюються саме в нічний період часу. Вірогідніше, це пов'язано з порушенням вегетативної функції, особливо в нічний період часу.
Після того, як пацієнти сходять в туалет, вони вже не можуть нормально заснути, ну от, і вночі вони можуть просинатись до трьох-чотирьох разів за ніч, а то й частіше. Для лікування, за рекомендаціями, рекомендують інгібітори мускарінових рецепторів. У нас на ринку є соліфенацин, ну от п'ять-десять міліграмів один раз на день, який в клінічних дослідженнях показав, що він суттєво зменшує кількість сходіння в туалет вночі. Аналогом його є препарат Троспіум. В Україні, на жаль, він не зареєстрований і не досліджувався в дослідженнях на пацієнтах з хворобою Паркінсона, але механізм той самий. Ці препарати діють суто на функцію сечового міхура і практично не діють на центральні ацетилхолінові рецептори, що не погіршує функції когніції. Також рекомендують застосовувати мірабігрон, який так само показав результати в клінічних дослідженнях, і введення внутрішньовезикулярного ботулотоксину. У чоловіків важливо дослідити функцію і стан простати, тому що вона теж може бути причиною порушення нічного ходіння в туалет. Більшість хворих на хворобу Паркінсона мають супутню депресію, тривогу, в основах симптомів яких є порушення функції сну, засинання, підтримання сну. Пов'язують порушення настрою з розладом дофамінергічної системи, але опосередковано більше значення має все ж таки серотонінергічна система. І є взаємозв'язок між ступенем депресії, порушення сну і, зрозуміло, пацієнти, які погано сплять, у них зростає суттєво депресія і тривога. В першу чергу в таких ситуаціях рекомендують пробувати застосовувати психологічні методи лікування, особливо когнітивна поведінкова терапія. Як ви бачите, вона має суттєвий вплив на зменшення рівня тривоги і покращення сну. Більше того, спостерігалось суттєве зберігання симптомів, зберігання результатів лікування протягом трьох місяців після припинення такої психологічної терапії. Також рекомендують пацієнтам активізувати фізичні вправи протягом дня, які так само зменшення ступінь тривоги, депресії, покращують засинання. От, тому в першу чергу треба розпочати з таких методів, які мають низький рівень побічних явищ.
Антидепресанти в даному випадку не є препаратами такого першого вибору, хоча вони добре лікують тривогу і депресію, але замість того вони підвищують ризик розвитку інших форм порушень сну, таких як поведінкові розлади під час швидких рухів очних яблук, а також синдром неспокійних ніг, за виключенням бупропіону. Експертами і гайдлайнами рекомендуються короткі курси бензодіазепінів, пам'ятаємо про звикання до них, і агоністи мелатонінових рецепторів так само можуть використовуватись доволі безпечно. Для пришвидшення процесу засинання при таких синдромах можна застосовувати доксепін. Він показав суттєво низький рівень побічних явищ, практично відсутність звикання до нього. От, і він покращує процес засинання. Новий препарат суворексант, антагоніст орексипінових рецепторів, так само має гарний ефект, практично після нього немає ранішньої сонливості, але на сьогоднішній день він не зареєстрований в Україні, в Сполучених Штатах дозволений до використання з дві тисячі п'ятнадцятого року. Наступне порушення сну – це порушення сну в період з швидким рухом очних яблук. Як ви знаєте, в цей період сну ми маємо м'язеву атонію, фізіологічну плегію, спостері... дивимось сни, але під час цього наше тіло не рухається, крім очних яблук. У пацієнтів з нейродегенеративними захворюваннями, особливо при хворобі Паркінсона, дуже часто порушується цей феномен. Ми постійно почина... пацієнти починають рухатись в цей час, вигукувати, говорити. Вони, як правило, бачать жахливі сни, кошмари, вони втрачають м'язову атонію і можуть нанести собі шкоду, падаючи з ліжка, вдаряючись об сусідні предмети і також наносячи травми партнеру, який спить з ними на одному ліжку. Тому ці симптоми, крім того, що погіршують якість сну, вони так само несуть дуже велику загрозу в плані травматизації. Виділяють ідіопатичне порушення, які розглядаються, як я вже казав, як фактор розвитку нейродегенеративного захворювання задовго до його е, фактично прояви. І майже п'ятдесят відсотків пацієнтів з хворобою Паркінсона мають такі розлади протягом хвороби. Для діагностики даного захворювання ми обов'язково маємо користуватися полісомнографією для того, щоб визначити наявність таких симптомів, особливо симптомів втрати атонії під час таких порушень. Це дуже важливий критерій. Ну, от, для того, щоб відрізнити дану патологію від епілептичних нападів, які виникають під час сну і можуть імітувати РЕМ-поведінкові розлади, а саме головне порушення е, дихання, таке як сонне апноє, яке може е, імітувати таку патологію, має інший підхід для лікування даного стану. Якщо діагностовані РЕМ-поведінкові розлади, відповідно, в першу чергу треба захистити пацієнта і його оточуючих від отримання чи нанесення додаткових травм. Тому пацієнтам рекомендують створити захисні бар'єри в кроваті, щоб пацієнти не падали під час такого епізоду, усунути небезпечні предмети, об які вони могли вдаритись, чи застосувати будь-які предмети для, значить, нанесення травм оточуючим. Важливо переглянути супутню терапію пацієнтів. Знову ж таки, трициклічні антидепресанти, сіози, СІОЗСН є дуже часто факторами для розвитку РЕМ-поведінкових розладів, тому за показами їх можна зменшити дозу або відмінити. Деякі антипсихотики, барбітурати. Також треба відмовитись від застосування алкоголю та кофеїну. Якщо у пацієнта е, діагностується на полісомнографії сонне апноє, СІПАП-терапія є золотим стандартом. Із препаратів, які застосовуються при РЕМ-поведінкових розладів, найчастіше застосовується клоназепам і мелатонін. Е, немає таких е, клінічних досліджень, які довели чітку дозу чи механізми застосування цих препаратів. Основне базис їх застосування оснований на ряді серій е, клінічних випадків, які показують, що препарати е, доволі ефективні. Тому це є препаратами вибору. Е, також рекомендують застосовувати препарати рівастігмін, донепезил, мемантин, це препарати для лікування когнітивних порушень. От, і в деяких дослідженнях, відкритих в основному, вони показали свою спроможність змінити частоту РЕМ-поведінкових розладів. Досліджувалось також застосування і праміпексолу. В одному з відкритих клінічних досліджень він показав, що знижує частоту РЕМ-поведінкових розладів на п'ятдесят відсотків у вісімдесяти відсотків пацієнтів. Тобто доволі непоганий показник. Продовжуються дослідження з оксибутиратом натрію, який, яке основано так само на серії клінічних випадків. Подивимось на його результати в майбутньому.
Синдром неспокійних ніг – ще один е, причина розладів сну у пацієнтів е, з хворобою Паркінсона. Е, виникають від десяти до двадцяти п'яти відсотків серед даної популяції пацієнтів. Критеріями є неприємні відчуття в кінцівках, які виникають при спокійному положенні кінцівки і змушують виконувати рухи, що різко пригнічують відчуття неприємні, такі як біль, печія, що є основним критерієм діагнозу. Причина появи синдрому неспокійних ніг, яка присутня не тільки у пацієнтів з хворобою Паркінсона, на сьогоднішній день невідома. Одна із причин імовірних – це зниження рівня заліза як в крові, так і в центральній нервовій системі за результатом гістологічних досліджень і спеціальних методів ем ер те. Також до розвитку цих, цього синдрому можуть призводити застосування антигістамінних препаратів, в тому числі для лікування розладів сну, і е, антидепресантів, які так само застосовуються для лікування сну і супутньої депресії і тривоги. Е, ну, не останнім питанням залишається, чи самі антипаркінсонівські препарати призводять до погіршення даного синдрому комплексу. Для лікування рекомендують, знову ж таки, зміни, переглянути супутню терапію, легкі або помірні фізичні вправи, і при ознаках зниження рівня заліза в крові рекомендують призначати препарати заліза з вітаміном С, які дають непоганий ефект до зменшення цього симптому. В плані препаратів дофамінергічних, таких як прямі агоністи, препарати леводопи, тут питання неоднозначне. З одного боку, вони полегшують симптоми неспокійних ніг у пацієнтів без хвороби Паркінсона, а також є ознаки, що вони можуть посилити їх при хворобі Паркінсона, ми, ми нікуди не дінемось, мусені, змушені їх приймати. Можливо, корекція дози дозволить зменшити рівень цих симптомів. Габапентиноїди мають сенс, прегабалін, габапентин в деяких клінічних дослідженнях показали результативність, і ді бі ес субталамічного ядра так само має ефект, але застосування цього методу не рекомендовано тільки заради цього синдрому. Не останньою причиною порушення якості життя пацієнтів є денна сонливість. Ви знаєте, більшість антипаркінсонівських препаратів призводять до її виникнення, особливо прямі агоністи дофамінових рецепторів. От. Крім до того, що це погіршує якість життя, підвищує також і рівень травматизації. Тому на цей симптом важливо реагувати лікарю для підбору терапії.
Із методів, які на сьогоднішній день рекомендують, це лікування ярким світом. Не треба знехтувати прогулянками на відкритому просторі під світлом сонця. Також застосування кофеїну, з іншого боку, він може призвести до посилення синдрому неспокійних ніг. Рекомендують застосовувати модафініл, знову ж таки, з'являється тут натріоксибутират, який застосовується для лікування нарколепсії в Сполучених Штатах Америки, і ряд відкритих кейс-репортів показує сенс для пацієнтів на хворобу Паркінсона. Ну і також істрадефілін. На жаль, препарат в Україні не зареєстрований, може ем, впливати на ступінь денної сонливості. Із препаратів, які зареєстровані у нас в Україні, але, на жаль, поки що ем, відсутні в продажу, е, у нас був препарат інгібітор МАО-Б селегілін, його метаболіти е, є амфетамін-подібними речовинами, і іноді ми їх можемо застосовувати, в тому числі для боротьби з денною сонливістю, приймаючи зранку. Ввечері прийом цього препарату погіршує процес засинання. І останнє, але не менш важливе, це обструктивне сонне апноє. От тут хворі на хворобу Паркінсона їм трошки повезло, у них цей синдром зустрічається набагато рідше, ніж при інших нозологіях і в здоровій популяції. Пояснюють це підвищенням тонусу м'язів гортані. Золотим стандартом є сіпап-терапія, ви з нею чудово знайомі, відповідно, можна застосовувати. Для діагностики диференційної діагностики рекомендовано для пацієнтів проведення полісомнографії для того, щоб визначити все ж таки, який синдром лежить в основі даного розладу сну і, відповідно, підбору специфічного методу лікування. Дякую за увагу. Все буде Україна.